MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.
Вітаю всіх слухачів нашого подкасту. Не за горами податковий сезон, і ми вирішили поспілкуватися на тему податкових кредитів у Канаді. Але не про всі податкові кредити, а ті, які ви можете використовувати, якщо хтось із вашої родини, один або кілька не працюють або мають низький дохід. Про це будемо говорити з бухгалтером Ольгою Євтушенко, яка нам розкриє цю тему та, сподіваємось, приведе багато прикладів з практики. Ольго, вітаю вас.
Вітаю, Юліана, дякую, що запросили на ефір.
Олю, скажіть, будь ласка, що таке от податковий кредит в Канаді, щоб ми базу розуміли і далі розкривали цю тему?
Податкові кредити, простими словами, це спосіб зменшити податки до оплати. Тобто саме не зменшити суму доходу, а зменшити суму податку. А, скажімо так, якщо, простими словами, спробую, якщо у вас є дохід і ви вже сплатили податок якийсь протягом року або маєте сплатити, і цей податковий кредит зменшує вже суму до оплати вашого податку. Якщо у вас доходу немає, то цей податковий кредит не зменшить нічого, тому що у вас немає податку, немає доходу, не зменшить доход.
Я так розумію, податкових кредитів в Канаді є багато.
Дуже. Так.
Уряд підтримує тих, у кого там менший дохід, хто змушений отримувати менший загальний сімейний дохід. Сьогодні сфокусуємося на доходах сім'ї. Якщо, наприклад, один партнер працює, інший не працює, або а, той, хто працює, живе з тими людьми, хто не отримує дохід через різні причини. А, детальніше розкажіть про ці податкові кредити, як ми їх сьогодні, може, якби сегментуємо, так, от саме в ці.
А, так, да, давайте. А, у кожної людини в Канаді є non-refundable tax credit, базовий кредит. А, в даному двадцять п'ятому році він шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять доларів, мабуть, ну шістнадцять тисяч, скажімо так, да? І кожна людина має право взяти цей базовий non-refundable tax credit для зменшення свого податку. Всі в Канаді знають, якщо вони заробили, і українці, до речі, якщо вони заробили менше, ніж шістнадцять тисяч, наприклад, то вони не сплачуть income tax. У них можуть бути інші податки, там C P P, але вони income tax не сплачуть, бо, ну, якщо за рік вся сума не перевищує цей поріг. Далі, якщо у вас хтось з подружжя не працює, то а, non-refundable tax credit подружжя, ця spouse amount, вона переповзає до чоловіка. І тим самим у чоловіка збільшується цей кредит, і у нього є свій, є дружини, і в цьому випадку він менше сплачує податку, і в більшості випадків, якщо людина протягом року вже, ну, з нього отримали податки, якщо він працює на звичайному T four на payroll, то він отримує refund збільшений.
А, Якщо у нас, е, ну, або це common law, то статус не має значення, married або common law, тобто подружжя може користуватися. Якщо дружина заробила, наприклад, п'ять тисяч, то чоловік бере в собі різницю шістнадцять мінус п'ять, одинадцять тисяч non-refundable tax credit. Тобто ми ще дивимося на цей поріг, скільки дружина заробила, і різниця йде до чоловіка. Також, якщо у нас, наприклад, мама живе з дитиною, дитина до вісімнадцяти років, вона має право в своїй декларації також взяти, врахувати цей податковий кредит, ну, називається dependent, да, eligible dependent, і він збільшить мамі refund або зменшить податок до оплати відповідно. Тобто у нього буде свій і ще відповідно від дитини. Якщо, наприклад, ситуація, ви одинокий сингл, і ви живете, наприклад, з вашим родичем, мамою або бабусею, котру ви, зараз бабусю ми скажемо, мабуть, до шістдесяти п'яти років, бо шістдесят п'ять років там може бути інша ситуація. А, і ці мами маленький дохід, але зовсім немає дохіду, вона теж може бути вашим dependent, і ви також можете її врахувати в декларації, якщо вона живе з вами, ви їй допомагаєте, ви її утримуєте, живете разом, сплачуєте всі house expenses. Тобто це повністю переповзає вам для, для зменшення вашого податку. А, але це, звісно, треба буде доказати у C R A, якщо буде запит на підтвердження цього, використання цього е, кредиту.
Мгм. Ну так, ми про це поговоримо. Так. Оль, а в мене от уточнення, якщо, наприклад, е, партнер а, заробив, наприклад, шістнадцять тисяч, то, а, чоловік, наприклад, жінка заробила шістнадцять тисяч, чоловік не, не може використати її податковий вже кредит, правильно?
Ну, сто, сто, сто доларів, да, получається лише різниця, да.
Ну, так, це в будь-якому випадку це
Тобто лю- в, лю- в будь-якому випадку ми різницю беремо до... м, Та беремо навіть сто доларів, чому ні? Треба брати, ну, треба брати все, що, все, що, що потрібно брати, так.
ні, ну, ясно, я просто хочу, це буквально. Мгм.
Вот. А, які у нас ще є, можуть бути нюанси? А, статус, да, може змінитися протягом року, наприклад. А, якщо ви одружилися протягом року, всередині року, і станом на тридцять перше грудня ви а, married, ну, тут, до речі, неможливо, common law або married, якщо на тридцять перше грудня у вас статус змінився і ви стали common law або married, то ви можете, і один з подружжя не працював, і також берете це non-refundable tax credit е, собі, чоловіка, дружини, відповідно, хто, хто, у кого там дохід той менше або взагалі немає. Якщо ви Розійшлись, до, ре- до цього ви були разом, а, тож така ситуація з доходом, у когось менший, ви використовували той кредит в минулому році. В цьому році, на тридцять перше грудня, у вас статус вже separate, ви вже не використовуєте ніяких non-refundable tax credit, навіть якщо частину року ви жили ще разом. А, є ще таке поняття, як дев'яносто днів для separate, да? Коли а, пара розійшлася, у них є дев'яносто днів для reconcile своїх а, відносин. Якщо, ну, в C R A а, на сайті написано, якщо на е, це дев'яносто днів пробіг часу, він м, попадає на тридцять перше грудня, тобто, наприклад, вони розійшлись в листопаді, три- дев'яносто днів ще не пройшло, м, бо вони можуть примиритися, то наче людина повинна вказати, що вони ще разом, і використати то non-refundable tax credit чоловіка або дружини відповідно.
Мгм. Мгм.
Але на практиці, розумієте, людини, люди вже подають декларацію що не тридцять першого грудня і не в січні навіть, а в лютому, березні, квітні, то, то там той статус вже вирішується, бо дев'яносто днів вони або примирилися, або не примирилися, то вже буде видно, розум- зрозуміло. Бо дуже е, некрасиво буде, якщо людина подасть декларацію, вона ще, ну, наче дев'яносто днів ще не пройшло, вони там ще не вирішили, не зафіксували, а потім все ж таки вони separate, а вони вже врахували ці non-refundable tax кредити, то це потім уточнення, е, перерахунок, то, то вже дочекайтеся там квітня і в кінці терміну подайте ту декларацію з визначеним статусом вашим.
У C R A автоматично зараховуються і зараховуються, чи як це все робиться в процесі? Чи це буга- бухгалтер мусить при поданні декларації вказати?
Е, це Бухгалтер подає декларацію, ну, бухгалтер або людина сама собі робить, е, подає декларацію відповідно до обставин людини, як воно є. Да. А C R A вона вже може запросити, але зазвичай на практиці C R A запрашує не коли married статус, бо тут дуже просто, да? Запрашує, коли, наприклад, а, чоловік жив з мамою і м- з- з- врахував маму як dependent. Отут C R A сто відсотків надійшли листа, щоб зрозуміти, чому, чи дійсно у мами м- е, не був той дохід або був маленький, чи дійсно вони разом живуть, щоб отримати докази використання цього кредиту.
Угу. А які ще можуть бути докази? Вони е, документи, можливо, м- можуть вимагати. Що потрібно C R A показати точно, щоб вони зрозуміли, що цей податковий кредит використаний легально основним, основною людиною, яка подає декларацію?
М, А якщо ми кажемо про married, то тут married сертифікат і ста- е, сам факт е, життя разом, так, е, договір оренди, наприклад. Якщо це common law, то це теж їх е, факт статусу про життя разом. А якщо ми кому- кажемо про дитину, коли е, мама одинока і дитина, то е, Також треба докази, що дитина живе з вами, що дитина там устроєна в садочок або там школа, лист зі школи, що е, факт отримання там оплати якихось е, того ж садочка або якісь after school, preschool, daycare. Тобто доказ того, що м- мама дійсно отримує сама, і у неї немає інших додаткових підтримки від папи. Бо якщо є підтримка, то вона вже не ма- не має права на цей е, кредит, або, або вони повинні вирішити, хто з, хто з один з батьків бере цей кредит.
Угу.
Якщо це а, випадку, наприклад, син е, живе з мамою, одинокий сингл живе з мамою, то тут, е, ну, тут, мабуть, більше документів, тому що тут завжди такий е, цікавий момент, що е, декларація мами мам пуста, а, можна навіть е, bank statement з мами, що там немає доходів, а, е, якщо там є навіть е, якісь трансфери від сина, наприклад, що дійсно син допомагає мамі, це договір оренди, що вони там живуть разом, е, можливо, сплата телефону, ну, все, що по суті людини, є, є, о, любі докази, котрі дійсно були, і дійсно можна прям а, правдиво надати такі evidence и, що так, цей факт був.
Угу. У мене є питання щодо співпраці з бухгалтером. Наприклад, у людини є в спільному проживанні там дружина, можливо, батьки, і людина, яка головна основа, яка працює, вона може використати там кілька податкових кредитів. Як людині про це говорити бухгалтеру, які документи зібрати? Ну, от податковий сезон починається, подаємо декларації, хочемо зекономити, бо маємо купа податкових кредитів. Як це все правильно з бухгалтером почати співпрацю, так, щоб продуктивно було це все?
А, ну, я на своєму, на своєму прикладі наведу, що у мене є така анкета, котру, коли ви заповняєте, ви просто нічого не пропустите. Якщо у вас є цей факт, ви його відмітите в моїй анкеті, і ми вже проаналізуємо дані ці, і, відповідно, якщо потрібно буде, ну, дозапис зробимо і використаємо всі можливі кредити. Якщо у вас робота з бухгалтером така, що дуже якась зжата анкета, і ви відчуваєте, що вам цього мало, напишіть окремо мейл бухгалтеру, там, що повідомте. І тоді бухгалтер вас, ваш зрозуміє, що, що відбувається і що, що куди треба використовувати який кредит. Так. От, наприклад, у нас є, що ми зараз казали з вами про федеральний, да, податковий tax credit, у нас є ще фед-, провінційний. І от на фоні провінцій А о- к- окрім B C і крім Онтаріо, такі. Є а, провінційний е, care, care, caregiver а, е, amount, тобто коли а, кредит, він а, використовується, коли з вами живуть літні батьки, і тут не потрібно бути статус е, е, common law, single, ой, вибачте, single. От ви звичайна родина, ви приїхали, наприклад, типічна українська сім'я зараз, я дуже багато ба- бачу таких, живуть е, в Альберті, мама, папа, ну, повна сім'я, діти, і з ними ще батьки літні, шістдесят п'ять років плюс. І в цьому випадку можна взяти е, того батька або мами як е, а, provincial credit, щоб зменшити своє оподаткування, але воно зменшує провінційний податок, і дуже неплохо, але зменшує. Якщо у мами немає доходу, або він маленький, то також можна використати. Але, а, опять же, не не для всіх провінцій. Альберта, Саскачеван, Ньюфаундленд, Лабрадор, а, точно не Онтаріо, точно не B C і не Юкон.
Угу. А якщо, наприклад, лю- люди отримують пенсію, наприклад, як це ж теж дохід, це так само рахується чи ти?
От так само, тут немає навіть е, різниці, який дохід у людини. Взагалі, ми використовуємо цей е, spouse amount, е, не- незалежно від того, там у вас пенсія, сам факт суми доходу або стипендія, це неважливо, пенсія, стипендія, там, а, self-employment income або T чотири, якщо вона менше шістнадцяти тисяч, будь ласка, різницю заберіть собі. Так.
Угу. А от яка логіка а, C R A, коли вона впроваджує цю систему податкових кредитів? Підтримати а, людей, які менше заробляють, чи що ви, що ви
Ну, підтримати сім'ю, <laughs> котра має family income менше, да, звісно.
які можуть бути помилки у людей, які хочуть а, використовувати tax credit, які вони можуть помилки зробити під час подання декларації? Тому що бухгалтер, він не завжди розуміє, знає, яка там ситуація, але е, через недостовірність там, можливо, даних, с- що може викликати підозри у C R A, тому що неприємно, коли C R A перераховує і потім тобі <laughs> кажуть: "Доплати". А, Кілька порад, щоб убезпечити себе від неприємних сюрпризів в цьому питанні.
Звісно, неприємно. Ви знаєте, ну помилки е, зазвичай трапляються, тут навіть е, не помилки, е, тут не врахування податкових кредитів, наприклад, для літніх батьків. Просто за них дійсно хтось може забути, що ми всі знаємо, що якщо ти сингл, можеш маму взяти, але багато хто не використовує, коли з вами живуть батьки шістдесят п'ять плюс і без доходу. А оце, оце не враховується в багатьох випадках, я бачу. А помилка може бути, коли людина з нами подала декларацію, а, наприклад, на прикладі того ж син з мамою. Син е, отримав А, Від C R A е, запит на, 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 на підтвердження, да, його використання кредиту. Він там щось відповів, але відповів невірно, не, не, в повній, не в повному обсязі надав докази C R A. Йому зробили reassessment, і потім вже він до нас прийшов і сказав: "Давайте вже будемо робити нормально і показувати, от у мене і то, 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 а що ще мені треба дати?" Йому ми даємо перелік, витягуємо з нього інформацію, додаємо C R A, тоді C R A каже: "Добре". От в- більше в цьому випадку, коли тут не тільки подати треба вірно, тут треба ще пройти ці пос, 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 е, дії після подати, дати подання звіту. Вот. А а так, якщо це common law, married статус, дитина, це дуже просто декларація рахується, враховується, і зазвичай ніхто не робить там помилки.
Угу. А чи до всіх податкових резидентів Канади застосовуються податкові кредити? Чи є виключення із?
Якщо ви податковий резидент Канади, то у вас є а, право на ці basic personal amount, yes. Да. Тобто по- по- е, потрібно а, мати, е, дивіться, якщо, наприклад, ем, а, от в випадку, коли, опять же, сингл, е, син з мамою, от мама повинна бути теж податковим резидентом Канади, і вона повинна жити, не просто бути гостем, приїхати по тимчасовій там візі, вона повинна бути вже постійно жити в Канаді. Ну, на work permit неважливо, але вона повинна бути жити, не просто приїхала, уїхала, вона жити, податковий резидент Канади. То тільки в такому випадку ми використовуємо. Тобто не гості, поїхали, пої- приїхали, поїхали, а постійні.
Мгм. Тобто, якщо ми, а, як платники податків C R A, не повідомимо про те, що в нас є оці податкові кредити, C R A не буде автоматично їх застосовувати.
Звісно, ні, ну так, так, звісно. Вони не будуть знати. Ви ж подаєте, ви подаєте свою інформацію в такому ви- випадку, е, тільки може C R A зрозуміти, що ж у вас там відбулося, і потім вже як за потреби зробити за- дозапит. Так.
Мгм. Те саме стосується доходів людей, які а, вони отримують з України. Якщо ці доходи задекларовані, до них теж застосовується податковий кредит.
А ми, ви зараз про те, коли, наприклад, один з подружжя в Україні.
Наприклад, людина живе в Канаді, людина живе в Канаді, але її дохід з України.
Угу. Так.
Коли вона його податкує,
Так, е, а тут неважливо, звідки дохід. Так, якщо він, цей дохід з України, а, він попадає в загальний дохід канадський, і якщо він мі- менше, ніж шістнадцять тисяч, то так, ми різницю е, використовуємо подружжя. А, тут, о, до речі, е, гарний приклад. У нас багато таких кейсів, коли, наприклад, мама тут, а чоловік в Україні, там, military. А, але неважливо, е, мама тут з дитиною, вона м, мабуть, не- не- поганий приклад military, хтось з маленьким доходом в Україні, якщо там дохід менше, ніж шістнадцять тисяч, а ми за- а, запрошуємо у підтвердження цього доходу з України чоловіка. А він надає цю довідку, наприклад, заробітної плати, а, надає витяг відомості з реєстру платників податків, там, що у нього, ну, тільки цей дохід, зарплата, бо не, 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 немає більше ніякого доходу. Тобто, і в цьому випадку, якщо цей дохід сукупності ши- менше, ніж шістнадцять тисяч канадських доларів, мама забере частину кредиту собі. А, податково.
Почекайте, а якщо людина знаходиться в Україні, живе і працює в Україні, не в Канаді, а чи має вона право мати канадський tax credit, якщо хоча б один?
Е, е, Має право мама, якщо мама, ж- дружина, якщо дружина живе, а чоловік в- е, працює в Україні. І якщо чоловіка дохід також менше, ніж шістнадцять тисяч а, еквівалент е, канадських К, мама може взяти різницю собі. Але в цьому, ви зрозуміли?
Я не зрозуміла, знаєте що, якщо, наприклад, е, мама живе в Канаді, вона тут працює, вона є податковим резидентом, у неї є податковий кредит, але її чоловік там, чи дружина, там, партнер, а, не є податковим резидентом Канади, оскільки живе, проживає, працює, отримує дохід в Україні.
Так.
Е, Чи Канада застосовує для нього теж податковий кредит?
Е, Ну тут е, е, я зрозуміла, я вас, мабуть, запутала. Тут більше, тут більше просто ми орієнтуємось на це, але тут йдеться про spouse amount, що в цьому випадку, якщо у чоловіка менше дохід, то дружина може взяти е, й- е, його spouse amount, а, але вона базується на цьому, на шістнадцять тисяч non-refundable tax credit. І а, якщо ж, опять же, в Україні у нього дохід менше, ніж шістнадцять, дружина собі різницю бере в різницю. Але треба доказати, тож теж може бути дозапит, а чи дійсно у чоловіка такий дохід. І в таких випадках, що було б неплохо, якщо були якісь трансфери на чоловіка, що видно, що дружина допомагає дійсно <laughs> чоловіку.
А, в випадку, що
Ну, можливо, там якісь е, через Wise перекази, не знаю, м, якийсь. е, Або взагалі дуже буде дивно, якщо чоловік не працює, е, і дохід ноль, да? Ну тут м, ну, в Україні мається на увазі.
Ну, це цілком можливо в Україні тут. Для Канади, можливо, це дивно, але в Україні така може бути така реальність. Е, Знаєте, яке в мене ще запитання? От у вашій практиці, чи часто C R A намагається розбиратися з податковими кредитами? Чи це те, на що C R A часто звертає увагу, і чи наскільки часто у вас а, є запити від C R A е, довести, так, використання того чи іншого податкового кредиту?
Е, ну, зазвичай е, простих, коли common merit, взагалі не було запитів. Запити можуть бути, коли, наприклад, люди розвелись і дитину хтось собі отримує. І в цьому випадку може бути дозапит по дитині, да, що дійсно ли дитина з вами, е, чому ви взяли цей кредит.
А, і от запит був е, по, по- коли сингл живе з батьками, наприклад, такі запити теж, е, і все. Мабуть, такого нав- навіть не було нічого такого.
Угу. Я розумію, що ця тема м- може сформувати багато питань у наших глядачів, тому що кейсів дуже багато. Ми з Олею сьогодні обговорили такі найпопулярніші. Якщо маєте ще запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, Оля завжди відповідає. А, якщо не Оля, я відправлю їй, я вам відповім, але в будь-якому випадку відповідь ви отримуєте. Наразі дякую, Ольго, за те, що е, пояснила нам цю тему. Звертайтесь до Ольги, якщо вам потрібні консультації. Так, податкові, ми контакти Ольги залишимо в описі під цим відео. До нас в Artem Financial страхування життя, здоров'я, фінансові консультації, інвестиційні. А наразі будемо прощатись. Дякую, що додивилися. Ольга, дякую, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую, Юліана, усім успіхів. Дякую.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.